21 березня – Всесвітній день поезії. Поезія надихає, спонукає до певних дій, торкається найпотаємніших струн людської душі. Пишуть вірші в Новгород-Сіверському медичному училищі не лише студенти, але й викладачі. Сьогодні нам випала нагода з ними поспілкуватися. Конкурси читців, поетичні вітальні, інші заходи вже давно стали традиційними в Новгород-Сіверському медичному училищі. Дух поезії тут присутній скрізь і сприяють цьому, перш за все, викладачі, бо самі пишуть поетичні твори.
Поезія – тендітна діва, володарка казкових снів, її чарівна, ніжна ліра кохання щирого наспів. Довершено і неповторно народжує чимало слів, римуючи рядки проворно, дарує мелодійний спів. Душа її натхнення просить у лісу, квітів і пташок, щоб відступила її осінь, аж скільки в неї ще думок. Забракло слів, немає співу. Пегас десь в небі заблукав, та має незбагненну силу, її почути кожен мав. І ось нарешті чую шепіт, присутність знову відчува, і від душі осінній трепіт поволі тихо відступа. Слова – це сила для народу, це вічна мудрість молитов, несхибне відчуття свободи, надія, віра та любов.
Складні часи, що переживають зараз всі українці, зокрема криваві події на сході держави, не залишили байдужими майбутніх медиків.
Пішла любов під вибухи гармат. Його ім'я і фото на екрані. Смертельна рана, вибухнув снаряд. І похорон минув, немов в тумані. Вона в сльозах, її проймає біль. Кудись життя пробігло крізь долоні, і суне мряка темна звідусіль, і відчай лиш пульсує в її скроні. І звідки в молодії руки сивина? Вона давно забула, як радіти. В її житті турбота лиш одна – носить йому ранкові квіти.
Серед творів студентів і вірші про події, що відбувались на Майдані.
Збудуємо країну своїми руками, зведемо маєтки великі й міцні. В житті ми багато терпіли насилля, нам час прокидатись і дати їм бій. Розруха і ненависть ідуть за тобою. На рідній землі, де ти виріс і жив, і навіть у смерті немає покою. Нас поневолять і зроблять рабів. Борися за волю, жадану і чисту, за вільну долю для рідних дітей. І, може, колись для нас пісню напишуть про нас, патріотів, про вільних людей. Этот первый стих я написал, когда начался только Майдан.
Всі юні поети зізнаються, що здебільшого пишуть, коли якісь трагічні події трапляються в особистому житті, чи просто не можуть не римувати, якщо в Україні йде неоголошена війна. Деколи виникають роздуми про сутність людського життя.
Я зареєстрована на сайті поезії, і там був конкурс. Конкурс на осінню тематику. Я написала вірш, і мій вірш був обраним і надрукований у журналі «Чорнильна хвиля». Ну, цей журнал Закарпаття.
Студенти-медики є активними учасниками різноманітних поетичних конкурсів, що проходять не лише на рівні району, але й країни. Деякі вже друкувалися в українських періодичних виданнях, тож залишається лише побажати юним талантам натхнення і достойних поціновувачів їх творчості.